Доброго дня, садівники, садівниці. Древолаз вітаю вас. Сьогодні відео буде про яблуню Вільямс Прайд. От, це пізньолітній сорт яблуні. От, виведен він в США, по-моєму, в 1973 році. От, яблуко дуже смачне, дуже запашне. От, я їх спробував в тому році перший раз. Ну, взагалі, блін, воно мене якби дуже вразило гарно. Яблука теж мають такий товарний вигляд. Класний, вони такі насичено червоні. Зараз я зніму вам, покажу ближче, якби це яблуко, як воно виглядає на дереві, яке в нього забарвлення. Ми з вами знімемо його, розріжемо, зважимо, покуштуємо. Ну, взагалі, це дуже-дуже такий сорт класний. Якби він для мене є зараз фаворитом саме от на цю пору. От. В тому році воно трошки раніше було десь на тиждень. От. Дозрівали вони. В цьому році, от 23 серпня, в принципі, я думаю, що має вже ну, якби достигнути. Дивіться, ось таке яблуко. Таке забарвлення у нього. Яскраво червоне, ну, на камеру воно навіть, мабуть, і не передається. От воно таке прям рубінове, я би сказав, бо таке практично чорне, до чорного ближче. От. Яблука, ну, це в нас дерево трьохрічка. Да, трьохрічка на маточнику. От, зараз ми з вами зірвемо, покуштуємо. Виглядає воно дуже класно. Якось ще міцно тримається, може трошки недозріло, хоча вже, по ідеї, мало підозріти. От, ну, черешок вже сухуватий, я думаю, що вже дозріло. Ось отак воно в руці виглядає. Руїновий нальот доволі таки високий. Зараз я його натру вам, покажу вам, як воно виглядає натертим. Ось, дуже класно. Таке яблуко. Ну, залишилось одне, ну, от, їх було багато, але у нас був сильний ураган, коротше, багато посипалось просто. Так, зараз зважимо з вами, розріжемо його. 262 грами. Це ще я вам скажу, що це не із самих крупних екземплярів. От.
Да, яблуко достигло. Як бачите, м'якоть така, як я би не сказав би, що трохи стекляна. Ну да, стекляність присутствує в даному сорті. Біля шкурочки така рожева, такий окрас такий невеличкий. Яблуко неймовірно запашне просто. Ну, от зараз подивимося з вами сок. Воно тверде, сок не бриже. От. Зараз покуштуємо. Ну, на смак воно мене просто в тому році, воно мене дуже приємно вразило. М'якоть солодка. От. Така ароматна дуже. Кислинка присутня, але вона така відтіняюча. Тобто яблуко не приторне солодке. Що вам ще сказати, такий якийсь квітковий не присмак, а аромат такий квітковий якийсь. Дуже цікавий. От. Ну, це мій фаворит з пізньолітніх яблук. Це одне з найкращих, що я куштував. От. Дуже смачне. Зараз підведемо підсумки.
Підводячи підсумки по цьому сорту, я вважаю, що дуже достойний сорт. От, бажано його мати в себе на ділянці. Дуже він класний, набагато круче, ніж Слава переможцям. Там от такі сорти, якби, ну і старинних таких, якби старих сортів. Цей сорт доволі таки витривалий по болячках. Ну, він мій фаворит, скажімо так, на цю пору року. От, кращого сорту я якби не куштував. Ще мені дуже сподобався сорт Талісман. Ну, це ми зараз, в принципі, про нього будемо знімати відео. От. В принципі, ніяких таких обробок, ну, обробок він не вимагає. Діти його їдять просто з великим задоволенням. Якщо потрібні будуть саджанці, будь ласка, звертайтесь до нас. Або приїжджайте, або замовляйте. От, ну, сорт дуже пристойний. Все, хай вам росте і роде. Слава Україні, до побачення.